Усім привіт, з вами я Андрій, і це виживання у Майнкрафті, де я просто буду будувати круте українське місто з різними магазинами та просто виживати по кайфу та грати і показувати це вам. Тому кому це буде цікаво, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні відео. Тому починаю. І так, почати було би добре з того, що оглянутись, де я заспавнився, і заспавнився я не у сильно хорошому місці. Там, тут, до речі, є якісь ями. Багато всякого бігає, де вівці, там бігали корови і там свині, ось там. Ну, та. Не знаю, що я буду зараз будувати. Ну, по-перше, мені потрібно добути трохи дерева, бо без нього взагалі ніяк. Тому давайте якесь зробимо. Ні, це не хочу. Давайте почнемо. Ну, давайте таке якесь невелике, оце, допустимо. Тому що мені потрібні зараз якісь ресурси, а без ресурсів я взагалі ніяк не зможу нічого ні побудувати. І взагалі, тому зараз добудемо ресурсів і, можливо, спилимо половину цього лісу, тому що, ну, я не впевнений, що тут так потрібно багато цих дерев, ось тут, тут. Можливо, взагалі потрібно було знести цю гору, або я звідси піду, тому що тут кому будувати не камильфо. Не знаю, я би хотів побудувати щось хороше таке, велике, напевно, не знаю, побудую спочатку собі будиночок, або зразу знайду якесь поселення. Блін, дерево застрягло, нічого. І та, знімати відео я вже розучився, давно не знімав. Та, ну, не, незважаючи на два попередні відео, я маю на увазі Майнкрафт виживання. Не знаю, чи у дві тисячі двадцять другому році зараз це ще актуально знімати і хто буде дивитись. Хоча напишіть це в коментарях. Та. І так, давайте зробимо якусь сокирку і зразу будемо рубати дерева у два рази краще. Оп, оп, та. Хоча можемо знайти камінь, але давайте глянемо, що тут є. О, я можу піти сюди! Ніхіра собі! Гляньте, як тут красиво. Так, а як тут приблизити? О! Вау, отут можна дійсно щось побудувати хороше. Поселення! Ух! Хороше село несу. Так, але мені потрібно було сокира, так що давайте я її якраз і зроблю. Все. І зараз можемо зробимо це дерево і будемо щось думати. В принципі, ми можемо і тут щось побудувати, але... Але що, але що, але що? Тут річка нав... ну, навколо цього поселення. Зараз глянемо, що там є, можливо, там і я залишусь. Хоча не знаю. Я би хотів взагалі побудувати свою першу хатинку у першому відео. Так, це було би круто. Но давайте зараз зробимо це дерево і подивимося. Можливо, зараз таке буде, що прийдеться піти у печеру за камінням. Та, бо з цими дерев'яними інструментами я далеко не піду. Так. Всякі кальмари пливають. О, це мені потрібно буде. Давайте я декілька собі візьму. І мені ще було б добре десь знайти синіх квітів. Так, овечка. Так, синіх квітів мені потрібно було б ще десь знайти, але їх я не бачу поблизу. Є тільки мак. І це що таке кульбаба? Так. Так, носатий, ти що, продаєш? Нитка за один смарагд. Да, таке собі. В діжках нічого. А тут?
Ну, тільки вугілля. Нехай я заберу. Насіння мені не потрібно. Окей. Так. В принципі, в принципі, я би міг і тут залишитися, але давайте я гляну чуть-чуть вище, чи мені підходить таке місце. І як воно взагалі буде далі виглядати у моїх планах. Так. Як я це собі бачу? Тут є таке поселення. Навколо нього я би, знаєте що? Навколо нього я би побудував якусь, не знаю, огорожу або ще щось. Тому що... А хоча, можливо, це с-, е, селище обливає річка. Так, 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 так. Давайте глянемо. Сюди, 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 сюди. В принципі, якщо це такий великий острів, то я можу і залишитись на ньому. Але, блін. Ну він до пиздяки здоровий. Ух, блін. Ніхера він здоровий. Ну добре, давайте я піду в поселення, зараз щось візьму якоїсь пшениці і будемо щось думати, що мені будувати. Тому що ніч уже не за горами, сонце практично в зеніті. Практично. І потрібно щось думати. Взагалі було би добре побудувати тут якесь таке, ну, село з вулицями, з магазинами, можливо, якесь тебе побудувати. Ну, не знаю. <laughs> Давайте спочатку, знаєте що? Підемо щось мені зробимо поїсти, бо я голодний, страшно голодний. Добре, давайте зробимо ось так, ось так, ось так. Все, і хліба, хліба мені потрібно наробити. Де хліб? Тут? Ні, не тут. Тоді зроблю власноруч. Так, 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 так і так. Все, шістнадцять буханок хліба. Я тепер не голодний. І потрібно вже десь думати, де я буду будувати свою хатку. І з чого? Взагалі, як в мене одна сокирка. Блін. Коти всякі бігають. Можна, в принципі, рибу приручити. Ну, то таке. Зараз мені того не потрібно. Тут ліжко є. Але ні, я своє зроблю. О, а це що за хатка? Смарагди і картопля. Все запущено. Дорога звідси веде сюди. Вона проходить так, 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 так. Тут, коротше, ну та, тут можна, в принципі, цей, цей будиночок знести. Маю на увазі ось цей. Тут що? А, я вже знаходився. <laughs> Та, можна, в принципі, цей будиночок знести і тут продовжити таку річку. Не знаю. Але давайте той. Е, підемо в кузню, заберемо все мені необхідне. Якщо тут зараз буде діамант, я буду в шоці. Е, так. Ух! Ух, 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 ух. Нагрудник, штани і п'ять злитків. Я крутий. Але ні, давайте підемо ще десь по дереву. В принципі, сюди можемо і піти. Ні, я не перестрибну, ну його нахер. <laughs> Я... А! У! Половина здоров'я! Ніхера собі! Фух. Це жесть. Це просто жесть. Оп, все, вибрався. Я взагалі, я взагалі хотів добути собі дерева. Ну і похер. А взагалі давайте десь думати, де я буду хату будувати.
Ні, давайте не так. Е... Хоп, це робимо сюди. Це сюди, це сюди. Зробимо собі ще одне кайло і підемо добудемо нарешті той камінь. Можемо, в принципі, і тут. А куди? Не потрібно далеко йти. Давайте зразу і тут добудемо. Так, цілий стак кругляку. Я думаю, мені це поки вистачить. А хоча, в принципі, якщо не вистачить, то похер, потім добуду. І далі дерево. Дерево. А хоча ні, чим я буду дерево добувати, як я не маю цей інструмента. Давайте зробимо його спочатку. І той. <gasps> У мене ж є залізо! Єбать, я лох! Але чекайте, я або роблю кайло, або я роблю сокиру. І підемо добувати той темне дерево. Я хочу собі хату з темного дерева. Оу, це взагалі буде шик. Я собі так думаю. Хоча зараз побачимо, я може добуду і простого дерева, але потрібно зробити цей ліс, бо я не буду жити в лісі і будувати своє поселення в лісі. Якесь місто, можливо. Що ви колись бачили А Т Б у лісі? Або сільпо? Я ні. Як побудувати стартовий будиночок в Майнкрафті, і там таке відео на півтори години, знаєте? Капець. Все, це не буду добувати. А взагалі по-доброму було би саджати дерева назад, тому так і, так і буду робити. А в мене є ще саджанці? А нема, тільки той. Простого дуба, темного немає. Ну і похер. А хоча там зараз може випаде, зараз йду гляну. Все, мені в принципі цього достатньо. Тепер зараз в мене є лопата. Добудемо трохи. У! Так, охеренно. Тепер мені потрібно зробити смолоскипи. І все. Але, блін, я без динамічного освітлення. Тепер що мені потрібно? Мені потрібно піти переночувати, бо я нічого взагалі не бачу. Абсолютно. На дворі темно, що ну його нахер. Якщо давайте я краще переночую і вже на свіжу голову буду щось будувати. Ранок добрий, ранок добрий. Встаємо, прокидаємось. Фух, є. Тепер треба думати, що мені робити і де мені будувати. Тут я, в принципі, ну, ну я навіть не знаю, ні. Тут я зроблю таку річку, протягнеться. А де мені побудувати мій будинок, я не знаю. Ну, для початку зробимо наступне. Хух! Тютілько, тютілько, ти це бачив? Все, і тепер тут є такий спуск в цю печеру, але її ж потрібно доробити. Або може навіть і закрити. А хоча ні, може і не потрібно закривати. Тут я зроблю такий переходик. Тут я може чуть-чуть почищу, зроблю це чуть-чуть глибшим. Так, там я закрию хід, тут я зроблю більшим. Так. Добре, це я закривати не буду. А тепер що мені потрібно зробити, це десь побудувати свою хатинку. А де я її буду будувати, я, чесно, в душі просто ще не бачу. Тут я закрию каньйон. Так, <laughs> це най буде тут камінь. Де, де я буду будувати хатинку? Ну, ну, ну де? Тут?
Ну нехай буде тут, окей, але це потрібно все почистити і чуть-чуть зробити більшу галявинку. Так що приступаємо. Це, в принципі, весь мій робочий інструмент, так що погнали. Це буде такий будиночок мій невеликий. Тут підніму ще на одну колону вверх. Взагалі потрібно тут землю вирівняти, бо взагалі нерівно. І взагалі роботи ще повно, так що потрібно працювати. Ні, щось не то. О! Ви прийшли поселення захоплювати? Носать. Скільки вас тут, двоє? Ні, троє. А я й не маю чим боротись. Та ж. Ой! Я рейд! Я рейд зробив! А, ховайтесь! Я б'ю дзвін, ховайтесь! Ховайтесь! Вам жопа. Я не буду з вами боротись, бо мені то не потрібно, мені потрібно побудувати свою хату. І я над цим працюю, а ви мені мішаєте. Нащо мені будувати хату, коли у мене стріляють? Не стріляйте у мене, пліз. Гедзі. Будь другом. О! Справляєшся? Ну я радий. Тако. Двері, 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 двері. Тут тако одні у нас будуть, але ні, одні не грають. Так? Ні, не грає. Хух! Доброго ранку. Так. Я надіюсь, уже... Так, рейд <laughs> нікуди не зник. Круто, круто. І тако, мені потрібно зробити ось такі, допустимо, сходи. Це раз. Можливо, навіть ще одні. І поки все. Ховайтесь! Ховайтесь, друзі, бо ніхто вас не пощадить. Тако. Тут будуть сходи до моїх дверей, а тут будуть просто тако сходи. О, приблизно так. Ну, так, нехай будуть. Все. Тепер тут, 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 тут я ще не добудував. Все. Все. І тут ми зробимо так. Ні. Так. Буде двійне віконечко.
А я не знаю, чи мені потрібно, може, четвертий будувати цей блок у висоту. Якщо тут буде... Тут буде так. Так, щоб четвертий, може, я би ще й збудував. А може мені потрібно піти взагалі за залізом десь зараз? Так, це було би дуже добре, але... Але, ну... Це би мені грало, але треба добудувати будинок, так що... Давайте зараз тут трошки добудемо дерева і підемо вже в печеру за залізом, бо воно мені зараз взагалі потрібно-потрібно. І скільки я добув в результаті? сорок дев'ять блоків. сорок дев'ять блоків це... Не знаю, два стака дощок? Ні, чуть більше. Але той. Факт у тому, чи мені вистачить цих дощок. Бо може таке бути, що зараз прийдеться знову, знову піти за їжею. Так, у мене немає вже хліба. Хліб, хліб, хліб. Я пам'ятаю, там були копиці сіна. О! Значить, правильно пам'ятаю. І можемо, в принципі, зараз ще пережарити цю свинину. Так, ні. Так, так, так. Ага, значить, тут ще потрібно одну. Тут ще дві. І тут ще дві, так? Так, ще дві. Раз, два. Все, тепер ми тут тільки це закриваємо. І зараз будемо думати, як робити мені дах. Хм. Ні, знаєте, що мені не грає? Зараз вам скажу, що мені не грає. Мені не грає, що в мене сходи дерев'яні, як повинні бути кам'яні. Взагалі не грає. Так. Ну і давайте, раз я вже так зробив, то зробимо ще декілька. Все, десять штучок. І зараз заберемо, в принципі, ці дерев'яні і покладемо кам'яні. А де є хатка з цим? З ліжком? Так. У, та, я зрозумів. Іди геть. Хоп, все, закрився. Ага, ворожий моб. Добре, йди геть. Е! У! Іди нафіг. Блін, все-таки отравила мене, зараза. Все, ужас. Ясна ніченька, темна днина. Все, ідем, ідем будувати. Я хочу вже добудувати хату. Дайте мені добудувати, будь ласка. М-м, так, дерево, ти тут дуже мені мішаєш. О, ось так мені потрібно.
Хух. Ідемо добувати ще, мені потрібно дуб, дуб, дуб. Можемо, в принципі, зробити весь, весь цей ліс, але ну навіщо? Я можу краще піти туди далі, там зрубати дерев десять-п'ятнадцять, і мені того вповні вистачить, щоб добудувати дах. А на більше я вже потім буду собі добувати ще за кадром. Хліб. А здалеку будинок взагалі виглядає непоганим. Вписується в інтер'єр цього поселення. Правда, те, що мені не подобається, тут є великі цей горби. І те, що вона така, ну, знаходиться тут ліс, тут взагалі ями, горби, і вона така всередині ніби в глуші знаходиться. Ну нічого, нічого. Я збудую з цього села нормальне, адекватне українське село. Своїми сільпо, А Т Б, фокстротами і з усім. Якщо потрібно, я ще й байрактара побудую. Е, там я бачив залізо, до речі, і зробимо собі залізну сокиру. Бо я впевнений, дерева я ще буду добувати не один стак, а каменним це робити інструментом не дуже. Ми як не як, ну, не з джунглів вилізли. Тому зараз підемо зробимо щось залізне. Ну ти розумна. Ну все, помри тоді. Та ж, ну коли ти помреш? А, круто. А їди в мене вже немає? Хе-хе. Так, що робити? Хіба що, хіба що, хіба що йти тих свинюшок вбивати? Але треба взяти моркви, зараз їх розмножити. І тих, що вже підросли, свинюшок можна вбивати. І взагалі, я хочу добудувати сьогодні цю хату. Вона повинна в мене бути просто ідеальна сьогодні. Раз, е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, десять. Все, на більше не вистачає, тому просто закриємо цими блоками і все. <gasps> А, я геніальний. О, та це вже красиво. Це вже навіть дуже-дуже красиво. Але той, потрібно обійти. Все, лишнього нічого немає. Давайте зайдемо в хату, подивимося. Так, що тут є лишнього? О, тут взагалі роботи не початий край. Все, шість парканчиків. А навіщо парканчики, ви спитаєтесь? Правильно. Щоб покласти тут свої ліхтарики. Я думаю, я з будинком закінчив. Як ви гадаєте? Та, він, коротше, якийсь трошки уродський, такий, який, не знаю, я би не жив би в ньому. <laughs> Ладно, жартую. Але серйозно, то не знаю. Наступний, напевно, буду з каменю будувати, але поки в такому буду жити.
Хух, все, забудували. Ну, наразі давайте глянемо, що зверху вийшло, хоча я вже бачу, що будиночок получився такий непоганий, як для першої серії. А далі будемо бачити, що я ще буду тут будувати. Так, давайте глянемо, що в мене вийшло. Получилось в мене доволі непогано, як на мою думку. Тут я, може, забагато каменю дав. <laughs> Та, ну нічого. Давайте ще з'їмо цю моркву, бо я зараз помру. То буде не круто, не файно. Все, більше нема що їсти. Ну добре, наразі давайте будемо прощатись. Я побудував таку класну хатинку, а далі я буду бачити, що я ще буду будувати у цьому поселенні. Тому, друзі, наразі я вам подякую за перегляд цього відео. Наразі, якщо ви хочете, щоб я продовжував виживати у цьому поселенні та почав будувати якісь круті хатинки і взагалі розробив своє місто круте, офігенне з своєю інфраструктурою, та, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, якщо вам таке цікаво бачити українське виживання у Майнкрафті. І пишіть багато коментарів, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був Андрій. До зустрічі!